Уяви картину. Посеред ночі група людей прокрадається на кладовище і розкопує свіжу могилу. Охоронець помічає їх і стріляє в пітьму з арбалета. Для нього грабіжники, що хочуть вкрасти сімейні реліквії мерців, звична справа. От тільки ці люди не грабіжники, а студенти медичного факультету. А тіло їм потрібне для вивчення анатомії людини. Церква забороняла використовувати тіла померлих для навчання, тож їх часто доводилося красти. Ось таке воно – життя середньовічного студента. А ким були ті студенти і чим ще займалися, окрім викрадення трупів, дізнаєшся із цього відео. У ранньому середньовіччі освіта в житті людей займала далеко не головне місце. Більшість населення Європи не вміла ані читати, ані писати, а всі необхідні знання передавалися усно. Майже всі грамотні люди належали до духовенства і жили при монастирях. Там діяли так звані нижчі школи, де навчали читання, письма та основ релігії. Із X століття, коли життя в Західній Європі стало трохи спокійнішим і почало відроджуватися господарство, з'явилася зацікавленість і в освіті. Вона почала виходити за межі монастирів. Цікаво, що саме міста відчули потребу в загальній освіті, випередивши в цьому питанні феодалів, які часто були неписьменними. Як думаєш, чому освіти потребували саме містяни? Міста були економічними центрами, де проживало багато купців, ремісників і торговців, які потребували знань з арифметики, писемності та інших навичок для ведення бізнесу. Також там були розташовані місцеві адміністрації та суди, що вимагало освічених людей для виконання адміністративних і правових функцій. Більше про життя середньовічного міста можеш дізнатися із нашого відео «Середньовічне місто». Нові школи підходили всім охочим, незалежно від національності й походження. Там, як і в церковних школах, викладали 7 вільних мистецтв. Вільними їх називали тому, що опановувати їх могли лише вільні люди, а мистецтвом вважалася діяльність, спрямована на осмислення, творче сприйняття навколишнього світу, що також робить людину вільною. Створена ще в давньому Римі, така освіта діяла протягом усього середньовіччя. Цикл навчальних предметів складався із двох частин – тривіуму і квадривіуму. Навчання починали з тривіуму, або предметів про слово, граматики, риторики та діалектики. Граматика давала знання латини. Діти вчили алфавіт, ознайомлювалися з творами античних авторів.
Граматику вважали найважчою частиною навчання. Її навіть зображували у вигляді цариці з ножем для підчищення помилок у правій руці і з батогом для биття в лівій. Адже навчати за допомогою різок було звичайною справою. Діалектикою тоді називали вміння розмірковувати, будувати докази та вести науковий спір – диспут. Риторика навчала правильно й красномовно говорити, прищеплювала вміння писати твори, листи, ділові папери. Подолавши тривіум, учень починав вивчати квадривіум або предмети про числа, арифметику, геометрію, астрономію та музику. Уроки арифметики ознайомлювали з діями додавання та віднімання. Множення та ділення вивчали менше, це ускладнювало римське написання цифр. Геометрія давала загальні визначення – прямокутник, трикутник, а також включала знання з географії. На уроках астрономії спостерігали за рухом небесних тіл й отримували відомості з астрології, яка вивчала вплив планет і зірок на долі людей. На заняттях із музики не приділяли багато уваги навчанню гри на музичних інструментах, проте робили математичні розрахунки з визначення тривалості нот і музичних інтервалів. Починаючи від XI століття у Європі зароджуються вищі школи, які згодом назвали університетами. Університет – від латинського «сукупність», «спільнота». Вищий навчальний заклад, де готують спеціалістів із різних галузей знань і ведуть наукову роботу. Найдавніший університет Європи було засновано 1088 року в місті Болонья, що в Італії. Протягом 12-13 століть кількість університетів поступово зростала. Серед них найвідомішими були Сорбонна в Парижі, Оксфорд і Кембридж в Англії, Саламанський університет в Іспанії тощо. На початку XVI століття в Європі налічувалося близько 65 університетів. Перші університети середньовіччя виникли самі собою як співтовариства відомих викладачів та їхніх учнів. Почувши, що в якомусь місті читає лекції славетний учений, студенти вирушали туди. До речі, слово «студент» походить від латинського слова «studens», що означає «старанно навчатися». На початку свого існування університети не були прив'язані до міста. Професори могли переїжджати до іншого місця разом з учнями, позбавляючи місто престижу та потужного джерела фінансування. Тоді влада каялася і благала вчених повернутися, обіцяючи різноманітні привілеї і поступки. Наприклад, університетський привілей передбачав особливу підсудність для студентів. Це означало, що їх може покарати тільки університет, але ніяк не місцева влада. Арештовувати студентів могли лише за найтяжчі злочини.
У боротьбі з міською владою університети добивалися й самоврядування. Викладачі і студенти самі обирали главу університету – ректора. Викладання в університетах велося латиною, що давало студентам змогу почати навчання в одному університеті, а закінчувати в іншому. Чіткого терміну навчання не було, тому воно могло тривати досить довго. Спершу всі обов'язково навчалися на нижчому, артистичному факультеті, опановували 7 вільних мистецтв. Потім обирали навчання на одному з вищих факультетів – правничому, богословському чи медичному. Основними заняттями вважалися лекції, усний виклад предмета викладачем. Лекції поділялися на ординарні, важливі обов'язкові та екстраординарні, додаткові. Перші читалися вранці, коли голова в молоді працює краще, інші – після обіду. Обстановка на ординарних лекціях була суворою, заборонялося переривати лекцію питаннями, а лектор мав одягати форменне вбрання, чорну мантію. Матеріал лекцій опрацьовували на семінарах, заняттях, де студенти разом із професором обговорювали попередньо визначені теми. Інший вид занять – диспути, словесні двобої, під час яких студенти вже мали право не тільки поставити питання викладачу, а й виступити самі й навіть запропонувати будь-яку тему для обговорення. Перемагав на диспуті не той, хто більше знав, а той, хто переконливіше доводив свою позицію. Для того, щоб отримати вчений ступінь, студент мав написати наукову роботу і потім захистити її, виступити з доповіддю перед університетською спільнотою. Університетська освіта була доступною для кожної вільної людини, і хоча серед студентів переважали вихідці із забезпечених сімей, були також справжні бідняки. Зазвичай студентам доводилося багато працювати. Зранку вони слухали лекції, потім до вечора в бібліотеці чи вдома повторювали вивчений матеріал. Однак вони вміли радіти життю і своїй молодості. Без студентів не минали ні урочисті свята, ні веселі гуляння. Студенти любили свій університет і на знак вдячності за отримані знання називали його матір'ю-годувальницею, латиною «альма-матер». Середньовічні університети були справжнім джерелом знань і відіграли вирішальну роль у культурному розвитку європейського суспільства. Зростанню зацікавленості до знань у Західній Європі сприяло те, що завдяки посередництву арабо-мусульманської культури Європа ознайомилася з творами великих мислителів античності. Найбільший вплив на західноєвропейську науку справили думки античного філософа Арістотеля. На їхній основі середньовічні вчені виробили метод логічного мислення і пізнання, який називався схоластика, тобто шкільна наука.
Схоластика – це релігійна філософія та метод навчання у середні віки для пізнання світу і Бога. Схоласти навчали, як правильно тлумачити Святе Письмо за допомогою логічних міркувань. Їхнім головним завданням було доведення правильності всього, що там написано, за допомогою логічних побудов, тобто примирення розуму й віри. Тому багато хто не сприймав схоластику і вважав, що поєднання релігії та науки вводить людей в оману. Розвитку середньовічної науки надзвичайно сприяло вчення П'єра Абеляра. Він не заперечував, що єдиним джерелом істини є Святе Письмо, проте вважав, що розібратися в питаннях віри можна тільки за допомогою розуму. Треба розуміти, щоб вірити, стверджував Абеляр. Однак це заперечувало сліпу віру, на якій наполягала церква. Цей конфлікт закінчився тим, що Абеляра змусили власноруч спалити свої твори. Вершиною середньовічної схоластики стала діяльність Томи Аквінського. Його головна праця «Сума богослов'я» об'єднала всі тодішні уявлення про Бога й людину. Кожен розділ твору містить обговорення якоїсь філософської думки і викладення того висновку, який автор вважає правильним. Згодом вчення, розроблене Томою Аквінським, стало для католицької церкви офіційним, оскільки містило кілька доказів існування Бога. Згодом, коли досліди й експерименти стали основним джерелом нових знань, слово «схоластика» набуло негативних рис і стало означати марні роздуми, які не дають жодного результату. Запам'ятай. Із X століття в містах Західної Європи виникла потреба в освіті. Почали з'являтися школи, в яких викладали 7 вільних мистецтв, що поділялися на тривіум і квадривіум. Навчання починали з тривіуму, куди входили граматика, риторика і діалектика. А подолавши тривіум, учень переходив до квадривіуму, де вивчав арифметику, геометрію, астрономію та музику. Починаючи від XI століття, у Європі зароджуються вищі школи, які згодом назвали університетами. Університет – від латинського «сукупність, спільнота». Вищий навчальний заклад, де готують спеціалістів із різних галузей знань і ведуть наукову роботу. Найдавніший університет Європи було засновано 1088 року в місті Болонья, що в Італії. Значною мірою середньовічне навчання будувалося на принципах схоластики. Схоластика – це релігійна філософія та метод навчання в середні віки для пізнання світу і Бога. Головним завданням схоластики було примирення за допомогою логіки розуму та віри. Сподобалося відео? Тоді постав лайк, підпишися на канал і до зустрічі в інших відео про середні віки.